Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром і з вами я, Марія. Прогулююся своїм садочком і любуюся природою. Як тут все-таки красиво! Пташечки співають. Це у нас така пізня зимова яблуня. Такі великі червоні яблука тут на ній виростають. Ну, зараз, звичайно, вони ще зелені повністю. Вони дуже смачні і соковиті, ми з них завжди робимо сік. Навіть на зиму консервуємо його. Хочу сповістити вас про деякі зміни на моєму каналі. Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром і з вами я, Марія. Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Країна за кадром і з вами я, Марія. Написали в коментарях, чому я вітаюся, любі українці. Я розпочала свій канал з такого привітання, тому що я знімала свій канал суто для українців, а не для росіян. Малося на увазі лише те. А коли моя аудиторія збільшилася, тоді я, напевно, зміню своє привітання і буду казати: вітаю, любі друзі! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. Я вас всіх дуже люблю і обожнюю. І відео знімаю не лише для українців, а знімаю для всіх добрих людей, хто мене дивиться. Почалися в нас дощики. От. Це із стріхи капає. Ось там тече. І ось сюди водичка капає. Отак от. Кульбаби почали розцвітати, бачите? Пішов дощ, розквітають кульбаби. І тут в дворі, пам'ятаєте, я вам показувала, як було все висохло. А пішли дощики, он зазеленіло, як гарно, яка травичка зелена стала, гляньте, яка краса. І навіть отут, як я мучилася, прибирала, оце переживала, що воно таке негарне, сухе все, таке, як сіно було, а воно, гляньте, ще й гарно, як вийшло. Ось.
Дощ падає, камеру мочить. Ось моя лілія розквітла. Гляньте, яка краса. А там он біла. Теж уже завтра, думаю, буде цвісти. Ось, гляньте. Вау, класно. Красота. Це сальвій. І тут ще одна квітне. А ця он двойна така розлога, і ще й знизу там квітка буде. Ось така от. А це я тут просто посипала була, в мене не було де садити її. Це мальва, в мене не було де їх сіяти. Я їх отут посіяла, просто так думаю, зійдуть, зійдуть, не зійдуть, не зійдуть. І вони посходили, ну вони такі пізні у мене, я не знаю, куди їх пересадити. Отам під парканом, під сіткою я сіяла, вони чогось не зійшли. То я там понатикувала он чорнобривців, попересаджувала. Ще вам зараз покажу. Це в мене матіоли отут посіяні. Дуже мені подобається, коли вони цвітуть, і оце вечором вийдеш на двір, а воно так пахне. Отак вони посходили. Там щось їх мало дуже зійшло, а тут дуже багато густі отакі. І тут чорнобривців натикала теж. Посадила чорнобривці. Тут були іриси, вони вже відцвіли. Ну так, наш там пісок лежить, ще щебінь лежить. А я так біля нього зробила, просто так накопала кусочок землі і так посадила, щоб красивіше в дворі було. Це я оділа курточку свою, <laughs> бо дощ падає, не дуже приємно мокнути. То я так хочу вам показати юку свою. А це тут таке волошки, такі чорнобривці маленькі, такі заквітли два штуки. Там один чорнобривець. Тут такий маленький квітне. А ось отут хочу показати юку вам. Ось, бачите, буде квітнути юка у нас. Це ми її лише весною посадили. От. Я сьогодні наче русалка в дощ, вся мокра. Тут вже майорці починають квітнути. Ну так, трішки вам показала свої квіточки. Це тут троянда росте, плетуча, вона ще маленька така. Ось ще волошки покажу, бо я не можу, щоб не показати їх. Вони мені дуже подобаються. Я просто мушу похвалитися ще своїми волошками.
А це різнокольорові. Дощик припустився, ще більший падає. Я ще зараз візьму кабачки і піду в хату, буду смажити кабачки. Ось один. Зараз іще. Ой, такі кабачки. Тут ще один, бачу, величенький такий вже виріс. Це ще. О, так. Такі три кабачки. Зараз візьму. Я тут подивлюся. Там іще один лежить, зараз я його витягну, камеру буду виключати. Отакий сильний дощ почав у нас. Дощ припустився. От. Такий дощ почав падати. Тому буду виключати. Ще покажу, ось майори зацвіли. Один. Це ті, що в нас минулого року самі вони виросли, були десь в городі. І я їх зібрала насіння, ось посіяла. Отак. Теж на краю города отак посіяла, бо в мене немає де добре місце робити ще клумби. То я так понасівала квітів будь-де, аби лише вони були, квітли, щоб цвіли і радували душу. Оце готую таку запіканку з кабачків. Фарш, кабачки, морква з цибулькою. Ось пережарила морквочку з цибулькою і фарш. Це додала до кабачка і кропу. Ще кропу, напевно, добавлю більше. Я люблю як багато кропу. І зараз його на деко поставлю в духовочку запікатися. Помідорки зверху покладу. Оце таку зробила заливку, яйце з сметаною. Залью зараз це все і нехай випікається. Потім вам покажу, що в мене вийде. У нас на дворі дощ, а в хаті тепло і сухо. Тому Рудик ліг на коврику і прибалдів собі, тільки мурликає на цілу хату. Дуже шкода, що Сірко так і не повернувся, але я все-таки сподіваюся, що він ще прийде додому. Форму для запікання я змастила маслом і посипала трішки манкою.
Цього року дуже водяні кабачки якісь, я не знаю. Просто скільки води з них, скільки рідини. І на друшлак ложила, і відтискала. Так, зверху викладаю помідори отак ось. І перепрошую за оцей шум, це просто у мене працює витяжка. Ви не повірите, я готую, в мене вже аж слиня біжить. Смакота буде неймовірна. Тепер я заливаю це все заливкою з яєць і сметани. Ось отак от. І так я дивлюся, що цієї заливки ніби виглядає трошки мало, тому я її отак от, щоб вона розтеклася по всьому деку. Трішечки отак простукую. Ну, кабачок ще пустить свій сік, буде все нормально. Ще цибулькою зеленою посипати. А, гаряче таке з духовки йде. Ну ось, отака в мене вийшла запіканка, вже витягла з духовки. А ви подивіться, яка вона соковита, гляньте, он там все ще кипить попри край. Запах стоїть неймовірний, як вона пахне.
М-м-м, смакота! Хто буде їсти разом з нами, всім смачного. Було б цікаво почитати в коментарях, що готуєте ви з кабачків, які страви. Я думаю, що кабачки всі люблять.
Просили показати наш паркан. Ми його ще не зробили, але я вам покажу отак, скільки зроблено. Ми його так потрошки робимо, бо роботи багато всякої, трошки те, трошки те. Отакий ось паркан буде, отакі секції, оце будуть стояти стовпчики, отак от. І там воно вже один поставлений, одна секція стоїть. І якось так. Ну, дуже довго заливати оцей фундамент, тому що спочатку чоловік заливає отакий в землю фундамент, ось як бачите, отак от. А потім вже заливає отакий ось під самою сіткою отою. Отак, щоб вище було.
Ось потрохи починаємо збирати урожай з городу. Викопали свій часник.
Викопала свій часник, отакий часник виріс у нас. Оце беру отак, зв'язую, як букети, складаю отак от вище, потім нижче, нижче, щоб кожна головка була, щоб вона могла дихати і щоб провітрювалася. І оце так, не знаю, пов'язала отак отакі пучечки, повішала на драбину і думаю, нехай воно просихає. Поки сонця нема, такого великого дощу немає, оце понавішую, нехай воно собі просихає отут. От. Отак просто. І все. А як піде дощ, то буду десь заносити, чи на горіще, чи кудись прибирати, не знаю, де, де з тим часником, куди його, в нас нема, всюди сонце, на сонце, кажуть, не можна класти. Ну, якось буде, десь буду сушити. Добре, що він виріс. <laughs> Висушити знайду де.
Друзі, хочу показати вам, я зібрала свій перший урожай огірочків цього року. Ось зняла такого цікавого метелика, такого красивого. Таке відчуття, що він не може злетіти, тому що йому заважає сильний вітер. Не знаю, як він називається, цей метелик, але гарний такий. Такий дощик іде в нас. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, де ви проживаєте і яка погода у вас. Чи проходять дощі, чи засуха.
Дощик падає, але в нас у криниці вода лише трошечки прибула. Дуже шкода, що не прибуває вода в криниці. Я навіть уже взнавала, скільки буде коштувати, щоб зробити свою свердловину, щоб мати свою воду, але на це захмарна ціна. Звичайно, нам це не під силу. Є центральний водопровід, до нього теж підключитися неможливо, тому що потрібно пробивати, тягнути трубу через дорогу під асфальтом. Асфальт ніхто не дасть ламати. Ну, не знаю, якось так. Оце в озерце, оце нападає вода. Ми будемо щось поливати трошки в городі, звідси брати. Ну, трохи будемо з річки носити воду. І чекати, що все-таки колись криниця наповниться водою. Щиро дякую вам за теплі коментарі та побажання. Бережіть себе та один одного. Молимося за Україну та за наших захисників. Дякую, що залишаєтеся з нами. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром».